Умный человек, но он никогда не будет верить просто словам, которые говорит кто-то. Для того, чтобы человек тебе поверил, нужно предоставить какой-то факт.
Особисто я не знаю, до якої категорії людей можна віднести Василя, розумних чи ні, але я точно знаю, що сьогодні його щасливий день. Адже якщо він не розумний, то просто повірить моєму аналізу своєї персони. А якщо розумний, то також повірить, але лише після того, як послухає факти про себе, які він так сильно полюбляє.
Слухай, а вдало ти це вигадав. Я навіть спочатку не втямив. Молодець.
Безпрограшний варіант, і забігаючи трішки наперед, ні, це не чергове відео про Василя, в якому я, як і безліч інших блогерів, буду хаяти Лому за його позицію, відсутність позиції, недопозицію, коротше кажучи, за те, що він малорос. Адже обісрати Василя за його сепаратистські заяви не важче, ніж обманути плешивого.
Просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
А ось розібрати його заяви по боксу – це вже хоча б якийсь виклик, який я однозначно приймаю. Мене звати Макс, а канал Рингсайд, нова рубрика «Прожарка по фактам». Сім гріхів Ломаченка, не перемотуйте, буде спекотно.
New Line Cinema представляє фільм Девіда Фінчера. Бред Пітт. Морган Фріман. Василь Ломаченко. У фільмі «Сім гріхів Ломаченка».
Перший гріх – гординя. На вулиці був дві тисячі тринадцятий рік, рік, коли ще ялинка була йолкою, вампіри кровосісями, а Росія м-м, тим самим лайном, що і зараз.
Дещо в цьому світі ніколи не змінюється.
Але не все.
На щастя, дещо змінюється.
Ломаченко після тріумфа на іграх в Лондоні на весь світ заявив, що переходить у профібокс. Але новин стосовно, хто саме його підписав і під чиїм крилом він буде виступати, так і не було. І як пізніше виявилося, не через небажання мати справу з українцем. Ті умови, які Ломаченко поставив промоутерам, для багатьох лідуючих світових компаній виявилися не те, щоб нереальними, хоча й це також, але в більшості просто абсурдними.
Что этот нигер себе позволяет?
Адже Василь, ніби той суддя на Лексусі, вирішив просто наплювати на всі загальноприйняті правила та норми і захотів у першому своєму поєдинку боксувати за титул.
Мы хотели сразу чемпионский бой при переходе в профессионалы.
Ти серйозно?
То есть не просто там прийти и набивать себе рекорд Сергея там Мешко, и как все завоевывать чемпионский титул.
Якщо сильно не вдумуватися в цю заяву, то все нібито звучить досить круто та навіть логічно і правильно. Адже боксувати з чемпіонами – це мрія кожного боксера, яка щонайменше показує його високий рівень вмінь. Проте, якщо хоча б на секундочку задуматись, то в голові одразу виникає питання: а хіба так можна?
Ні, ні. Ні.
І дійсно, досить дивно чути такі заяви від людини, яка, наприклад, має вищу освіту.
Ось це так поворот!
Адже я не пригадую, що при умові закінчення школи з золотою медаллю тобі одразу би давали можливість написати дипломну роботу. Але оскільки Ломаченко вважає себе вищим та кращим за всіх тих боксерів, які як лохи потом і кров'ю вісімнадцять поєдинків вибивають собі високе місце в рейтингу, щоб хоча б раз побоксувати за титул, він вирішив, що йому тупо так можна, йому все дозволено, адже він не такий, як всі, особливий хлопець.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Маю дві золоті медалі, свій зал.
Ну таке ж воно.
З чого він це взяв, мені важко сказати, але я гадаю, що в нього золоті медалі мозку.
А вот это уже, мне кажется, серьезно.
Адже з якого бена боксер хай і шикарним, проте лише любительським боксом має хоча б якісь привілеї у профі, мені не зрозуміло.
Гарне питання. Гарне питання.
І оправдовувати це фразою, що і те, і те бокс, там майже все однаково, однозначно не можна, і Теофімо, який вилетів у першому раунді на Олімпіаді, в бою з ним це дуже гарно показав. Та й, наприклад, Усик, однозначно не гірший боксер з не менш крутими досягненнями в любителях, чомусь не дозволив собі таке робити, хоча особисто в мене сумнівів щодо його перемоги в теоретично першому поєдинку проти чемпіона Гловацького зовсім немає. Другий гріх – лицемірство. Оскільки Ломаченко, як ми вже вияснили, вважає себе надзвичайно крутим бійцем, від нього досить часто можна почути, що той чи інший іменитий боксер, хай то Джервонта Девіс чи Теофімо Лопес,
Круті чуваки.
не хочуть або ніколи не погодяться битися з ним ще один раз.
И они не верят в то, что они могут сегодня выиграть. А примет он его или нет, это, я думаю, что он его не примет, потому что они боятся.
Это главное.
Навіть називає деяких боксерів, як, наприклад, Джервонта, бізнесменом.
They, they are businessmen. Uh-huh. They are now athletes. Uh-huh. They are businessmen. They are making money. I am athlete.
I'm gay.
But I am a lesbian.
I am non-binary.
I am athlete.
І знаєте, я зараз не хочу розбирати той чи інший випадок з окремим бійцем, адже з Девісом, по-перше, я би не сказав, що американець слабше за Лому, і думаю, ви зі мною погодитесь. А по-друге, якщо подивитися всі його поєдинки, то абсолютно всі вони відбуваються з бійцями та на платформі промоутерської компанії, з якою він співпрацює, яка, скоріш за все, і не дозволяє виходити йому на бій з боксерами інших компаній.
Ось це так поворот!
Що в такій великій країні, як США, називається контракт. Та і історія про Лопеса, який настільки сильно боїться реванша, що аж перейшов у шістдесят три кілограми, де виграв у непереможного екс-абсолюта Тейлора ледве не в одні ворота, також досить сумнівна. Зараз я більше хочу спитати дещо в Ломи. Вась, а ти спортсмен?
Я патріот, я народився в Україні.
Чи один із тих, кого ти хейтиш? Також боягуз і бізнесмен?
Я готов, я говорил открыто, что я готов драться с кем хочешь, и когда хочешь, и, и где, где это угодно, без разницы. Приму вызов, приеду, там, где они это организуют, когда угодно и с кем угодно. Оправдываться, объясняться.
Знаєш, а тут навіть і не потрібно оправдовуватись, адже повірити в те, що Ломаченко відмовився битися з надзвичайно сильним Шакуром за пояс через війну, може тільки сам Ломаченко.
I'm athlete.
Два поєдинки до цього війна не заважала, а як тільки Україна пішла у контрнаступ, то одразу почала. Хвилюється там за своїх, ой, хвилюється. Третій гріх – маніпуляція. Хоча сам Василь і не займається трештоком, адже, цитую, він виріс в суспільстві, де люди відповідають за свої слова. Це зовсім не заважає йому досить часто критикувати своїх колег по цеху. То Девіс не є спортсменом, адже він лише непереможний чемпіон у трьох вагових категоріях, а й місцями по другорядних версіях, який ще й на даний момент має всі перспективи стати обличчям боксу. То Теофімо нікого не побив і під ніким Василь має на увазі слабку опозицію, з якою потім він і сам буде боксувати.
Но он не побил ни одного топа, ни одного даже среднего боксера. Начали э, рассматривать лучшие варианты и остановились на Накатани.
От ви знали, наприклад, що Накатані був найкращим варіантом для повернення в ринг екс-чемпіона світу по шести версіям після поєдинка, який він ще й не вважає, що програв?
И сегодня я это говорю. Я не проиграл этот поединок.
Ні, я також не знав, адже до бою з ним він був ніким, а як тільки вийшов з Ломою, то нібито одразу піднявся в топ п'ять. Дуже зручно, погодьтесь, хоча Василь навіть і це придумав, як обіграти. Адже, як виявилось, вибір впав на японця з метою виманити на реванш Лопеса.
Выбор был остановлен на нем, потому что с ним боксировал Лопес, и мне нужно было выдергивать Лопеса.
Ох, блядь, переиграл!
Многоходовочка! Багатокроківочка!
Хм, і здавалось би, що таке виправдовування слабкої опозиції в вигляді Накатані та Комі звучить навіть логічно. Але сука, чого ж тоді по такій самій логіці він відмовився битися з Камбососом, оправдовуючи це війною, яка, судячи по бою Ломаченка з Ортізом, через два місяці закінчилась. Четвертий гріх – брехня. Як ми знаємо, поразка Ломаченка від Лопеса стала найбільш болючою для акерманівця серед усіх трьох.
Но не задевает, что они говорят?
Теперь уже нет. У них...
Как оказалось, он тоже с травмой боксировал.
С какой?
Травма ноги.
Какой ноги?
Ну, насколько я помню, правой. То я по фото могу судить.
И что? Ну, ну, ну.
Посудить. Посудить.
Адже молодий хлопець, який задирав Василя, казав, що знищить його і не тільки
Мы встретимся с Ломаченко, мы там сможем реально его одолеть.
частково, але все-таки зміг довести весь свій трешток у ринзі. Звісно ж, Ломаченко і досі не може змиритися з результатом цього протистояння, який він не признає і всіляко оправдовує.
Выиграл нечестным путем. А что это говорит? О чем это говорит?
От предвзятости, наверное.
Это не от предвзятости, это от заряженности говорит. Я не проиграл этот поединок.
Через що, перехвилювавшись, ще й почав плутатись у показаннях, з якими я, як його найвідданіший фан, йому зараз допоможу і розберу цей момент. Давайте по порядку. Василь програв першу половину поєдинка, що він і сам признав у інтерв'ю.
Первый раунд его, третий его, четвертый его, пятый его, шестой под вопросом, ну пусть будет его.
Хоча добавлю, що оцінював це трішки упереджено до себе, і насправді картина може бути іншою.
Причем вот эти все раунды я даю ему э, с, с предвзятым э, отношением к себе.
Отношением к себе.
Але тут я його одразу заспокою, оскільки триста шістдесят вісім фанів вважають, що окрім другого раунду, який хоча б трішечки був конкурентним, він програв її в одні ворота. Окей, давайте підемо далі і розберемо, чому саме він так сильно програв першу половину боя. Адже нам відомо, що Василь не проводив проміжний поєдинок, щоб не травмувати плече, і перші дев'ять раундів воно у нього не боліло.
Мы намеренно не проводили промежуточный поединок для того, чтобы не рисковать, снова не травмироваться. В тот момент не болело. Первые шесть раундов, когда я боксировал, но я и не бил ничего, по сути. Э, оно у меня начало болеть, когда я более-менее, когда я уже в конце, где-то восьмой-девятый раунд, я понимал, что я проигрываю еще поединок.
Якщо не боліло, то чого ж тоді Ломаченко вважає, що програв першу половину саме через плече, нібито через яке він так довго чекав та не нападав.
Я боксировал с травмой, я и так отбоксировал. А теперь я не знаю, что в следующем поединке, ну, никто не будет ждать.
Никто не будет тянуть.
Адже, як вияснилось, в раундах, які він програв, проблем з ним не було. І справа взагалі не в ньому, а в Лопесі, який банально не підпускав його на ударну дистанцію.
Не совсем могу сразу же пойти вперед, потому что я до конца не, не мог, я до конца не мог прочувствовать той дистанции.
Ответить.
Оправдываться, объясняться. Ну, знаешь как? Умный человек.
Це не ти, Вася. Адже розумна людина хоча б запам'ятала свою брехню протягом одного інтерв'ю. П'ятий гріх – понти. Василь, е- скажіть, будь ласка, що ви там говорили про бій з Лопесом?
Я знаю, как я буду вести поединок, и я буду просто спрашивать в поединке за каждое слово, которое было сказано.
Так, так, а скажіть, будь ласка, що саме вираз «буду спрашивать за кожне слово» означає? Ага, відбігати перші шість раундів через неспроможність знайти потрібну дистанцію. Так і записав. А скажіть, що означає ось цей ваш вираз стосовно поєдинка?
Я люблю, очень сильно люблю таких ребят.
Давай по новой, все хуйня.
А скажіть, що означає ось цей ваш вираз стосовно поєдинка?
Когда проходит бой, во время боя, они просто-напросто понимают, что они не выучили домашнее задание, они не сделали уроки.
Так, так. Ага, ага, записав. Оправдовуватись після бою і казати, що супернику просто повезло.
Да, так и есть, конечно. Ну, он, он сейчас забрался на эту гору, очень так вот ему повезло. Выиграл нечестным путем.
І е, останнє запитання щодо вашого гонорару.
Гарсия тебя больше всех заводит.
Да, так и есть, конечно.
Что нужно, чтобы с ним встретиться?
Я думаю, деньги. Ему надо заплатить там три-пять. Мне там каких-то там пару надо, что миллионов.
Ви заявили, що е, готові відбоксувати з Девісом задарма, в той час як е, з Майкі Гарсією, найбільш бажаним для вас суперником, ви хотіли б отримати е, декілька мільйонів.
С Джервонтой отбоксировать, но ты за этот бой ничего не получишь, я соглашусь.
Питання. Е, з Девісом ви сказали задарма, е, просто для того, щоб показати, який ви крутий, а насправді за поєдинок з ним би захотіли до половини гонорара, як і в бою з Майкі Гарсією.
Да, так и есть, конечно.
Е, хитро, хитро з вашого боку. Дякую, дякую, було Дуже цікаво. Шостий гріх – тупість. Як ми вже знаємо, Василь не визнає жодної своєї поразки і вважає, що кожного разу його тупо пограбували.
Да, так и есть, конечно.
Так, досить гучні заяви, особливо, наприклад, про поразку саме Лопесу. Адже до бою з ним він казав, що компанії Top Rank все рівно хто переможе в цьому бою, оскільки в будь-якому випадку вона буде у виграші.
Для них это реально беспроигрышный вариант.
Виходячи з цих слів, ми можемо зробити висновок, що Василь точно не підозрює компанію Top Rank в корупції або в кумовстві, принаймні в цьому бою, але все рівно залишає за собою відкритим питання, чия це була гра, оскільки він впевнений, що це точно була чиясь гра.
Хто це сказав?
Я не знаю, что это была за игра и чья это была игра.
Но это была игра, ты считаешь?
Но я точно знаю, но я точно знаю, что это была чья-то игра.
Я, я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.
Спасибо.
Ну що ж, розпочнімо з простого. Чи може боксер, наприклад, підкупити рефері або судді до поєдинка?
Ні, ні. Ні.
В цілому так, але оскільки тісних зв'язків між бійцями та суддями в більшості випадків зовсім немає, підкупити так ще й одразу всіх завдання з категорії неможливих та й непотрібних.
Але це неможливо. Немає неможливого.
Що ми і бачили під час самих гучних пограбувань, де в основному підкуплюються лише два судді, які абсолютно по-різному оцінюють поєдинок в порівнянні з останнім третім, або ж просто третій в ринзі, який закриває очі на порушення свого спонсора та допомагає йому у важких моментах. Чи є у Василя поєдинок, який відповідає таким критеріям? Так, це його другий бій з Салідо, який я розбирав і погоджуюсь, що не дивлячись на млявий виступ Василя, той бій був близький, але точно на користь Ломаченка. Проте, якщо ми беремо поразки Хейні та Лопесу, то всі вони відбулися за умови одноголосного рішення суддів не на користь Василя, що повністю звільняє їх з підозрюваних, оскільки прокрутити настільки велику аферу під силу лише ну дуже впливовим людям. Я не знаю чому, але Боб Арум єдиний, хто би міг таке зробити, оскільки у нього є влада, гроші і місцями навіть мотив. Проте, що найголовніше, всі ці поразки Ломаченка були від бійців компанії Top Rank і на платформі, з якою співпрацює Top Rank. Виходячи з чого, якщо Василь і дійсно вважає, що його грабують, то тоді він найтупіша людина в світі, яка навіть не помічає, що в нього робиться перед носом. А якщо він так не вважає і просто каже, бо не може змиритися з поразкою, то тоді він брехло і маніпулятор, яким він і дійсно являється. Сьомий гріх – сліпота. Найстрашніший гріх, який об'єднує в собі все найгірше і в точності характеризує для мене таку персону, як Василь Ломаченко. Адже все, що я до цього говорив, всі ці гріхи, що я називав, він їх просто не бачить. Він не бачить своїх програшів, він не бачить людей, з якими він співпрацює вже цілих десять років, які, за його твердженнями, єдині, хто може псувати йому кар'єру. Він не бачить, як він ухиляється та оправдовується від бою чи поразки, який не бачить, що в Україні справжня війна. І ні, не війна з Богом, як він колись сказав, промовчавши при цьому за церкви, які Оркостан знищив та продовжує знищувати під час агресії, вину яких аж ніяк не можна переложити на Україну, бо до нападу на них ані царапинки не було. І що найголовніше, він не бачить, що він українець, який такими діями та заявами лише ганьбить нашу державу, наших воїнів, нашу незалежність та нашу битву за право існувати на цьому світі. Це був канал Рингсайд. Дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку. І до зустрічі у наступному випуску.
Спасибо, было прикольно.